Госпожа Захарова сюда приїде с этой Ольгой, этой самой Скобеевой, і тут снимут, они... Извиняюсь за що не попадя. друзі, всім привіт, слава Україні! Слава силам оборони! Жахливий день на Курщині. Росіяни продавили лівий фланг збройних сил України в районі Новоіванівки точаться бої. Маємо там жахливий день. Так, Діпстейт написали напередодні на своєму офіційному. Каналі, що насправді там відбувається, буквально кілька хвилин тому я поговорила із військовими збройних сил України, які безпосередньо там, в Курській області, захищають нашу країну з огляду на те, що ми тримаємо ці території для того, аби стратегічно вразити Російську Федерацію і завдати їй поразки. Мене звати Яніна Соколова. Дякую, що. З нами, дякую, що довіряєте. Підпишіться на наш канал. Якщо ще не підписані, ми працюємо щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Поїхали друзі. Я одразу скажу, що ситуація змінюється буквально щохвилини. Ми маємо свіжі дані на момент запису мого відео, а, тому маєте розуміти, що все, що міняється, ми публікуємо оперативно на телеграм-каналі Соколова. Ось він. Підпишіться, будь ласка, якщо ще не підписані. Отже, Deep State пише, що останнім часом росіяни стягнули в бік Курської області максимальну кількість техніки і а, своїх військ головноком. Командувач Сирський заявив це офіційно, що 50 тисяч російських військових нині направлені до Курської області раніше повідомлялося про 30 тисяч, тобто вже фактично вдвічі більше їх там. В районі Новоїванівки це судженський район, артилеристам та дрончикам довелося вступати в бій після досягнення ворогом тактичного успіху біля снагості. Його подальші спроби просуватися повністю зупинились до сьогоднішнього дня. Наразі противник друзі намагається закріпитись в районі Новоїванівки та в районі зеленого шляху для суміжних українських підрозділів. Північніше сформувалась вкрай е е негативна ситуація ситуація ненадійне тактичне положення про це стверджують аналітики. Діпстей також повідомляє, що курські угруповання наших військ далі вам процитую це великі віни Грети з відповідною взаємодією, підсумовуючи ми на порозі чергової халепи через повторення попередніх помилок. Дуже сподіваюся, пишуть на діпстейт, що оточення вдасться уникнути. Курська операція це дійсно великий стратегічний успіх сил оборони України, але будь-яку перемогу треба утримувати. А не сподіватися, що ворог і надалі буде дебілом. Кінець цитати. Станом на ранок п'ятниці, 11 жовтня, друзі, ситуація в Курській області залишається складною, але контрольованою. Була важка і напружена ніч напередодні. Про це повідомляють у силах. Оборони і говорять про те, що проводять стабілізаційні дії там відновити контроль над втраченими територіями наразі не вдалося. Ворог під час штурмових дій поніс чималі втрати. Відповідно, закріплятися далі їм буде важко найгірше зараз у Любимівці, але треба почекати, чим закінчиться новий. Раунд цієї маневреної війни, яка прямо в цю хвилину триває на території Курської області, багато наших українських військових у своїх пабліках пишуть, що ситуація вже під контролем, і ми відбили втрачене. Я поспілкувалася з одним із бійців, які з перших днів нашого заходу прориву на Курщину тримає там бій з міркувань безпеки. Я не буду називати хто це ні позивного, ні видавати його оригінальний голос. Але думаю, те, що він мені сказав, для вас буде корисним. З перших вуст ця людина зараз прямо в цю хвилину воює. Там послухайте тут. Все нормально, кидають людей на м'ясо. И, наоборот рады, что они кидают на мясо и все ложатся кучками, пачками, пачками. Взяли пленных и то говорят, что, короче, стоит заград отряд. Если обратно кто-то бежит, расстреливают. Короче, пленные сами сдаются, хотят побыстрее там домой хотят, воевать не хотят. Очень много сейчас думают об этом. Єдуть на фронт для того, щоб здатися в пленні пострінуться вернуться домой. за словами сирського це перегрупування послабило російські угруповання на запорізькому напрямку, на Херсонському, на Краматорському. Так українські бійці посилили свої оборонні позиції там. Західні змі теж не мовчать на випередки коментують ситуацію в Курській області. Я вам вже розповідала у випусках ну, там буквально два тижні-три тижні тому про те, що західні змі оцінюють успіх збройних сил України на території Курської області як тимчасовий, тому що росіяни не будуть колопати пічку і стягувати туди якомога більше м'яса. Далі конкретика на сьогодні через погану організацію та значні проблеми із логістикою армія Росії найближчим. Часом Часом не готова вже повернути контроль над Курською областю. Про це пише політику із посиланням на анонімні джерела у Пентагоні. США вважають, що Україна зможе утримати територію в Курській області щонайменше на кілька місяців. Про це вже пише Блумберг. Журналісти Foreign Форенполісі зазначають, що Україна зможе обміняти російську землю в Курську на свої окуповані території, принаймні на Херсонську і Запорізьку область. Точно італійська щоденна газета Кор'єре Ла Сера пише: наступне: зараз значна кількість елітних українських підрозділів певною мірою опинилися в пасті на території Курської області. І не можуть прийти на допомогу військам на Донбасі у Києві. Вважають, що вибратися із Курськ. А було б навіть дорожче з точки зору життя українських солдатів, аніж залишатися там, не в останню чергу, тому що є побоювання, що армія Російської Федерації поженеться за передислокованими з Росії підрозділами в Сумську область по той бік кордону. Нагадаю, що раніше президент Зеленський заявляв, що збройні сили України будуть отримувати територію Курської області доти, доки не завершиться. Війна принаймні не сядуть е, сторони цієї війни за стіл переговорів. Ну і про кумедне друзі розряджу обстановку російські жабогадюкінг можна назвати так. Це відео з'явилися кадри, на яких військовий Севастопольської 810-ї бригади морської піхоти Росії скаржиться що реп, на який вони скидалися всім колективом разом із його батьками віджали Дондони із підрозділу «Ахмат». Ну, это прекрасно, гляньте. Самое главное, блядь, что нам шло, это, блядь, рэп, на который мы собирались всем коллективом и мои родители, блядь, собирали на это деньги в том числе. И вчера он должен был быть у нас. И знаете, где он сейчас находится? Он установлен на автомобиле «Тигр» подразделения «Ахмат». А мы остались с Перед выездом мы просто голые, без ни***я. Такая вот, блядь, житуха. І подивіться ще одне відео щодо е, жителів Курської області. Журналістам вдалося потрапити в так званий, як вони називають своїх пропагандистських телеканалах, український концтабір на Курщині, яким лякають людей е, е, всередині Російської Федерації. Місцева жителька, громадянка Росії відверто говорить про. Жахи української окупації, як українські медики лікували її чоловіка. А військові годують і піклуються про росіян, українські військові про росіян. Також жінка передає привіта Скабєві та Захарові. Які цитую далі що не попадя? Муж, Можна да, со мною 70 років, Його два рази возили в суми. делали операцию, привезли, все хорошо. А сделали. А такого, что насильно вывезли? Да кто же насильно, я сама пришла, говорю, вывезите, ради Бога, помогите. И вот медики забрали, привезли, и увезли до дома, до места, и вообще благодарность его выше крыши. Военные нас кормят и поют. И спасибо большое. Еще и лечат. И никто никого не удерживает вот в этом интернате. Все сюда люди пришли самостоятельно, потому что здесь за них заботятся, и никто их насильно не удерживает, и никто их не держит под прицелом. Так госпожа Захарова заявляет чуть-чуть другое. А госпожа Захарова пусть сюда приедет с этой Ольгой этой самой Скобеевой, и тут снимут, они Извиняюсь за выражение, пятство не попадя. Ось такие sprawy, друзья. Дякую всім вам за довіру. Напишіть слова підтримки нашим воїнам в коментарях. Думаю, що вони дивляться, коли є час. Знаю точно, бо пишуть фідбеки. Дякую вам за довіру. В описі до цього відео ви знайдете всі способи допомогти нашій команді створювати контент. Ну і не забудьте допомагати нам збирати на автівки. А Хартія нині потребує авто. В описі до цього відео ви знайдете координати, за якими ми можемо скинутися і придбати автівку нашим воїнам, які захищають країну на Харківському. Напрямку герой Кар це один із двигунів фронту. Мета дуже проста: забезпечити сили оборони надійним та витривалим автоколісним транспортом. Фонд напряму постачає автівки зсу за офіційними заявками від військових. Чотири сотні вже на фронті. Зараз запит від командування наших котиків і ще на тисячу автівок. Хто буде використовувати цих коней: це штурмовики, розвідники, мисливці за шахедами і пілоти бойових дронів. На цих потужних авто перевозять спорядження і боєприпаси, а також евакуюють поранених воїнів. Сума збору 240 мільйонів. Тому відмовся від кави сьогодні: зроби інвестицію в життя воїна завтра, а значить, своє життя. Бо без них нам гаплик. До зустрічі, друзі. Слава силам оборони!